Усім привіт, друзяки! І сьогодні я буду дивитися відео своїх хейтерів. І так, вони в мене є. Звісно, мені дуже рідко пишуть хейтерські коментарі, але вони є на моєму каналі, на більш старих відео. Не таких старих, звісно, як позапрошлий рік, але є такі відео, які в мене хейтили. Тому давайте подивимося, а що ж знімають ці люди, які критикують мої відео. І перший хейтерський коментар. Тут цілих два коментарі від одної людини. Це в нас Зараз, почекайте. Сергій Мінов. Сподіваюся, я правильно прочитала. Кринж. Делайте ей дизлайки и отписывайтесь. И чё, типа нашла сундук и музыку крутую включила, и типа это круто? Я не знаю, чого мені смішно, але мені смішно. Давайте зайдемо на його аккаунт. І так, тут одне відео, і якщо на нього зайти, то там буде просто чорний екран. Але якщо подивитися на обкладинку, то там щось написано. Типу, вы знаете, что такое одиночество и когда тебя бросают лучшие друзья.
Ну блін, чел, якби якщо тебе бросили лучшие друзья, то можна було не йти виливати свої емоції на мене, а піти погуляти на вулицю і знайти нових друзів.
Сподіваюсь, у нього зараз все добре. Давайте до слідчого. І тут Гульбану Жаксиликова М3І. Допустим. Play Christian Instrumental. І такі смайлики. Це, якщо перекласти, то це означає «грай християнську інструментальну музику». <laughs> Чел, I do what I want. Окей, давайте перейдемо на аккаунт. Нічого немає. Окей. А звідки 4 підписники? Ну, добре. Тут ще на цьому відео якийсь коментар, і це від Ліліан Вілаверде 23, а, 2938. No me gusta tu dibujo es feo. Сподіваюся, я правильно прочитала. Це, по-моєму, іспанська мова. Якщо перекласти, то це означає: мені не подобається твій малюнок, він жахливий. Типу, якщо тобі не подобається, то можна просто пролиснути відео і нічого не писати. Окей, я переходжу на канал і дивлюся відео. Тут багато якихось довгих відео. Ого, навіть на 30 хвилин є. Ну, давайте подивимось якесь саме коротке. І це буде ось це відео. Найновіше якраз. Давайте подивимось.
Так, окей, в неї тут якісь брейнроти. Вона йде на другий поверх, показує свою базу, показує своїх брейнротів, окей. Що далі буде?
Cargaba más lento antes, no sé qué pasó. Mira, yo Sahur. Antes cargaba millones.
Так, ну вона зібрала гроші з них, показала всіх брейнротів, які в неї є, і що далі? Вона просто буде далі грати?
No sé la verdad qué pasó, sí. Pero igual, muchas gracias. 18 minutos de esta cosa. Voy a hacer un video otro día.
Вона купляє Lucky Block, іде на свою базу, щось знову як будто показує, а потім ні, не показує. Йде, купляє тріпітропи.
Ahora sí se trabajó. Solo le voy a mostrar una vez más.
Так, окей, тут якісь повідомлення з WhatsApp.
No sé la verdad qué pasó acá. Te
Мені здається, що вона просто грає в гру, а не знімає відео. Просто. Ні, ну вона щось там каже на іспанській мові, але
Ya está.
як будто вона просто показує геймплей.
Muchas gracias. Bye.
Я не розумію, що вона каже. Пробачте, я не знаю іспанську. Але летсплей в неї, чесно, такий собі. <laughs> Типу, вона просто. Ну, спочатку вона показала, типу, свою базу. Ну, наскільки я зрозуміла, вона показала свою базу, своїх брейнротів. А потім вона просто ходила, купляла нових брейнротів, збирала гроші, ну і все. Ну і щось там в неї на задньому плані хтось говорить, і якісь повідомлення приходять з WhatsApp. Коротше, я нічого не зрозуміла, але давайте подивимося ще одне відео, тільки шортс. Ого, 2000 переглядів. Ну-ка, ну-ка. Окей, це звичайний контент роблоксерів. Окей. <laughs> Давайте перейдемо до слідучого хейтера. Я просто не знаю, що тут можна, як це можна прокоментувати.
Horrible. По-моєму, це так читається, я не знаю. Але якщо перекласти це, то воно означає жахливо. Ось, і на цьому каналі нічого немає. Ну, а це були всі мої хейтери, яких я знайшла. Якщо хочете попасти в відео, то просто пишіть коментарі. Не треба спеціально хейтити мене, щоб попасти у таке відео. Не бійтеся, відеореакцію на відео моїх підписників я теж зроблю.
Ну, а на цьому буде все. Всім хорошого ранку, дня, вечора, ночі. Всім па-па!